Була ніч, наступ був зі сторони противника, був прорив. Мені задзвонив командир підрозділу, каже, до бою, працюємо. Ми працювали із 4 ранку до почти до 7 вечора, прикривали і надавали піхоті допомогу. І ми відпрацювали на всі 100%. Тобто ми із своєю взаємодією, можна було сказати, навіть, що і зупинили цей наступ. Піхота противника зрозуміла, що тут не просто стоять хлопчики, які там популяють, там пару снарядиків та і все. А ми били доволі точно. Мені було приємно, коли я це все спостерігав. І ми коли конкретно туди давали їм прочухана, то вони не то, що там, вони не своїм голосом кричали, коли, ну, положили доволі так, я багато.